Ти годуєш груддю зараз?
Ні, груддю не годую, бо молоко пропало.
Харків'янка Катерина попросила не показувати своє обличчя. Жінка розповідає, що дуже довго з чоловіком мріяли про другу дитину, проте ніяк не вдавалося завагітніти. Диво сталося незадовго до початку повномасштабної. Про вагітність дізналася за кордоном.
Дуже було важко, постійні сльози, істерики. Я не знала, що робити. Для мене це був шок, але якось впорались.
Через декілька місяців, говорить, повернулася до України не у рідний Харків, а до Черкас. Тут впоратися зі стресом допомогли лікарі. І півроку тому Катерина народила здорову дівчинку. Завідувачка поліклінічного відділення перинатального центру Ірина Афійчук говорить, проблеми з репродуктивним здоров'ям щороку більше. Це світова тенденція. Одним із вагомих чинників, які впливають на цю статистику в Україні, за словами лікарки, є стрес, викликаний війною.
Багатьох жінок взагалі пропадають менструації. З одної сторони, це як захисна реакція. Якщо менструація пропадає, немає овуляції, звісно, це впливає на, на можливість завагітніти. Понятно, що це веде до безпліддя, але це вже форма вже друга безпліддя, це форма на фоні стресу, тобто убрати стрес, пролікуватися. І тоді функція поступово за-, восстановиться.
Перш ніж призначати тривале і дороговартісне гормональне лікування, каже Ірина Афійчук, пацієнток із подібними розладами направляють до психолога.
Ми використовуємо різні методики, вправи для того, щоб нейтралізувати цей стрес і для того, щоб і жінка, і чоловік себе максимально комфортно могли почувати, наскільки це можливо.
Проблема із зачаттям, наголошує психологиня, не є суто жіночою.
Спрацьовується з психіатром, і це тільки може пройти всі складні етапи.
Репродуктивні проблеми у пари можуть бути в обох – як фізіологічні, так і психологічні.
Буває так, що людина начебто і хоче.
І коли такій родині врешті вдається завагітніти, то про психоемоційний стан треба дбати ще завзятіше, говорить лікарка.
Вагітність нам дається не так часто. Да? Ми, можливо, перше і востаннє будемо народжувати. І треба користуватися цим моментом, треба полюбити себе, треба відчути цей стан. Інші всі життєві обставини десь відкласти на другий план. Зрозуміти, що я в себе і в мене ось ця дітка. Як би це зараз не егоїстично трішки звучало.
Марія Гаврилян, Олександр Костенніков, Суспільне новини Черкаси.